14 жовтня о 17 годині біля Палацу культури Світлопільський зібралися школярі, студенти та дорослі олександрійці різних професій, аби усі разом пройти маршем пам'яті. Організувала цей захід Євгенія Мороз спільно з координаційним центром волонтерів.
Марш памяти был задуман для того, чтобы почтить память прежде всего всех тех, кто погиб за Украину. Это и вспомнить наши корни, наше прошлое, потому что, получается, даже за годы независимости мы наше прошлое особо не вспоминали. То есть мы независимая страна, но мы все равно были привязка у нас и по праздникам, и по вот поведению, по всему. У нас была привязка еще к советскому. Мы не чтили традиции или чтили, но оно так было как-то, ну, скромно.
Біля Палацу культури волонтери продавали роботи, зроблені дітьми, а також патріотичні значки та браслети, виготовлені рукодільниками міста. Особливою популярністю користувалися прапори України. За кілька годин волонтери зібрали близько тисячі гривень. На ці кошти придбають медикаменти і теплі речі для військових в зоні АТО.
Почтим минутой молчания память павших и пойдем уже праздничным маршем до памятника Шевченко и будем в марше вспоминать и прославлять наших предков, и казаков, и повстанческую армию, и вспоминать наших героев, которые сейчас нас охраняют, вот таким вот образом.
Завершився марш біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Там олександрійці запалили лампадки у формі герба України.